Як встигати робити те, що для нас важливо, навіть в умовах і середовищі, у якому у нас багато задач і надзвичайно велика кількість тертя? Сьогодні я розповім про один інструмент, який я використовую, мабуть, з тих пір, як з'явилась моя перша дитина, і тоді я працювала на 3 проєктах, і він дуже допоміг мені, я інтуїтивно його використовувала, а ось буквально рік тому почула від мами-мільйонерки Кейт Скадер про назву цього метода, і тоді в мене склалася велика і гарна картина. Отже, чанкінг. Чанкінг або метод маленьких шматочків полягає у тому, що ви розбиваєте діяльність на малесенькі шматочки. Шматочки мають виконуватися приблизно в 15-20 хвилин. Розбиваєте її на шматочки і знаходите кишеньки часу. Давайте по порядку. Отже, ми беремо діяльність, і сугубо в моєму випадку це щось не творче, тому що мені для творчості треба більше простору. Це зазвичай діяльність, коли я або виконую якийсь життєвий адмін, там заповнити форму, заплатити платіж, якісь такі речі, або коли я роблю щось технічне, можливо, відписати клієнту, можливо, члену команди щось написати, можливо, прочитати. Часто я використовую цей метод, щоб читати книги по професії або проходити курси, і зазвичай в спільнотах, в яких я навчаюся, є подкаст, тобто вся інфа, яка подається в кількох варіантах, і один із них подкаст, і я завжди маю його з собою на телефоні і можу слухати. Отже, перше, розбиваємо діяльність на маленькі шматочки. Друге, знаходимо кишеньки часу у нашому дні, і в ці кишеньки ми можемо виконати ці маленькі речі. Отже, приклад кишеньки часу. Я завантажую посудомийку або там чекаю, щоб досушила сушилка речі, і в мене є час. Або в мене особисто я приїжджаю за дітьми, і щоб зручно запаркуватись, я приїжджаю трошки раніше. Отже, я приїжджаю трошки раніше, і в мене є цих 20 хвилин. І зазвичай я ходжу кроки і собі слухаю щось по навчанню, до прикладу. І таких кишеньок може бути за день декілька, може бути більше. І от їх стратегічно використовувати. Ми будемо стратегічно їх використовувати лише якщо ми будемо записувати, що ось я планую оце, я розбиваю його на шматки, можу навіть не планувати шматок, але в чанкінгу в мене ось це. Я часто планую, що саме буде, і так виконую речі, які, здавалось би, вже ну ніяк туди не втулиш. Тому що якщо в мене часто нема часу, щоб якісно сісти, годину читати з двома дітьми і з роботою, в мене такого немає поки що. Отже, Саме тому цей чанкінг мені допомагає знайти оці маленькі кишеньки часу і робити саме важливі речі у цей час. Отже, метод маленьких шматочків допомагає мені знайти 2, 3, іноді максимум 4 кишеньки часу в день, щоб робити важливі для мене речі. Знову ж таки, я говорю про самоосвіту і про роботу здебільшого, тому що щось таке, коли я хочу розслабитись, мені треба більше, ніж 15 хвилин, тому це не працює. До цього я використовувала цей метод, і я його так затерла, що це призвело до вигорання. І поясню вам, як, щоб, можливо, ви не зробили те саме. Я так намагалася оптимізувати той розклад, тому що ж двоє дітей, і я ж дуже-дуже хотіла зробити багато речей. Я тулила оці маленькі речі всюди. І що я зробила з собою? Вийшло, що часу жити як такого в мене не було, тому що я функціонувала весь час, коли я не сплю. Жахливо. Це дуже виснажує нервову систему і наше тіло. Я про це не знала. І було... Ну, життя починає бути не в радість, але ти досить довгий час ще маєш так крутитись, щоб зрозуміти, коли ти в такому стані нервової системи, як була я. Але ви почуєте і будете знати, коли ви робите метод маленьких шматочків, подивіться, щоб у вас був час для життя. Тобто суть не в тому, щоб напхати весь розклад тими маленькими речами до такої міри, що у вас не було часу дихнути і розправити плечі. Суть в тому, щоб тих декілька маленьких шматочків було в дні, і щоб ви просували поступово важливі для вас речі. І я зараз користуюся ним збалансовано, мені це допомагає, і в мене в розкладі захищені блоки на відпочинок. І в 90% випадків в мене виходить це зробити. Я намагаюсь, щоб якомога менше було випадків, коли я не маю відпочинку. Тобто метод шматочків не може красти ваш відпочинок. І я дивлюсь по рівню своєї енергії. В понеділок я можу поставити тих шматочків більше. Але в п'ятницю я іноді ставлю 0. Тому що я особисто знаю, що моя енергія в понеділок і в п'ятницю – це дуже різна енергія. І в п'ятницю, якщо я в четвер не поставлю собі блок відпочинку, я буду дуже втомлена в п'ятницю. І тому я не ставлю собі там нічого по техніці маленьких частинок. Я просто йду, слухаю, як пташки співають. І важливо захищати тоді цей маленький час просто, щоб відпочити. Отже, такою була моя крайність, я запихала забагато у свій день, і від цього, звісно, страждало моє здоров'я, ментальне здоров'я, фізичне здоров'я.
І не було радості життя, такої, яка могла би бути, якби я захищала час на відпочинок. Отже, метод маленьких шматочків. Беремо діяльність, розбиваємо її на маленькі шматочки, знаходимо в дні 2-4 кишеньки, 2 або 4 кишеньки часу, в які ми можемо це виконувати. І важливо, захищаємо інший час для відпочинку. Не заштовхуємо максимально велику кількість. Ні. Я думаю, 2-4 достатньо. І все. Таким чином ми будемо рухати важливі для нас речі, але також будемо мати простір для відпочинку і для насолоди.